Трагедія на Одещині. Четверо людей, з них двоє дітей, провалилися під лід на Кучугарському водосховищі. Одного дорослого і дитину встигли дістати з води рибалки, їх шпиталізували. Пошуки ще одного дорослого і дитини тривали майже добу, і лише водолази змогли дістати з-під льоду тіла. Надзвичайники кажуть, причиною всьому – тонка крига і ігнорування правил поводження на ній.
Вот я не знаю, как они пошли на лиман вообще, он никогда не ходил на лиман. Они пошли гулять по тому, что вот, и потом уже сосед привел его уже мокрого. Сказал, что он был на лимане и утонул. У него вчера истерика была, мы его этой валерьянкой поили, что он не мог в себя прийти никак.
Семирічний Артем і на другий день після трагедії неговіркий. Пам'ятає лише, що з товаришем вирішили подивитись на зимову риболовлю. Коли прийшли до ополонок, один з дорослих рибалок вирішив перевірити міцність льоду.
Мы хотели, пока мы на ту сторону ходили, и там был толстый лед. Там есть один мальчик, Леша, мы с ним хотели посмотреть, как он рыбу ловил. И там один дядя без рук прыгал, прыгал, и мы провалились.
В ополонку, яка утворилась, потрапили і діти, і двоє дорослих рибалок. Крики про допомогу першим почув місцевий житель Михайло. Він з батьком косив очерет біля берега. Одразу скочив у воду. Згодом підбігли інші рибалки.
Вон рядом доставали, вон. Вот, камыш вот рядом полынья. Мы вчера только зашли, мы сразу с вещами ушли в воду.
Хлопчика Артема і одного рибалку люди змогли врятувати.
Люди начали снимать вещи и связывать канат, чтобы их достать. Но так как кроме меня самого маленького там не было, я плыл туда, я практически их вытащил. Когда я тянул маленького, когда я его зацепил, у него оборвался капюшон.
Ця дитина та один дорослий одразу пішли під воду. Самотужки рибалки вже не могли дістати їх з-під льоду та викликали рятувальників. На місце прибули і водолази. Пошукова операція тривала кілька годин, і неподалік від місця трагедії водолази підіймають на поверхню тіла потопельників. За цим спостерігають і рибалки, але водойму не поспішають покидати.
Не уходят, но там-то нету народу. Там рыбаков нету в той стороне. Вот они сейчас вот все вот здесь. Делается опрыскивание системы-то охлаждения ГРЭСа. Вот она теплая вода, течение, она где-то, видно, подмыла.
Проводили рейды здесь и разговаривали с рыбаками перед Новым годом, после Нового года. Несмотря на это, рыбаки выходят, сидят, несмотря на тонкий лед, причем выходят, абсолютно не соблюдая правила безопасности.
Рятувальники наполягають, якщо вже дорослі і хочуть рибалити на крихкому льоду, то хай беруть з собою засоби для порятунку. Якби у людей при собі були мотузки або дошки, цій трагедії можна було б запобігти. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н один плюс один.